Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! У Швеції пройшла підготовку українська бригада, військові освоїли танки, Б М П та артилерійські системи, про це повідомляє шведська газета. Українські військові мали би повернутися в Україну в першій половині травня. Газета пише, що українські військовослужбовці проходили навчання на кількох видах озброєння. До них належить, наприклад, шведська версія німецького танка «Леопард два А п'ять», гусенична Б М П Сі Ві дев'яносто та артилерійська система «Арчер». У березні парламент Швеції підтримав пропозицію уряду щодо передачі Україні пакета військової допомоги, у якій увійшли артилерійські установки «Арчер» і танки «Леопард два А п'ять» шведської модифікації. Україна отримала на озброєння новий зенітний ракетний комплекс САМ-Ті, передачу якого раніше анонсували Франція та Італія. Таку інформацію повідомляє італійське видання. Італійсько-французький зенітний ракетний комплекс САМ-Ті надзвичайно важливий для України, бо може збивати балістичні ракети. Літаки цей З Р К може знищувати на відстані більш ніж сто кілометрів. Водночас балістичні ракети цей З Р К може знищувати на відстані до тридцяти п'яти кілометрів і на висоті до двадцяти кілометрів. Всі вісім ракет, розташовані в одній пусковій САМ-Ті, можуть бути випущені за десять секунд. Одна батарея цього З Р К може одночасно перехоплювати до шістнадцяти цілей. Причому пускові установки комплексу можуть перебувати на відстані до десяти кілометрів від так званої кабіни бойового управління. Румунія передала Україні неназвану кількість гаубиць М дев'ятнадцять вісімдесят один калібру сто п'ятдесят два міліметри власного виробництва. Про це повідомляє військове аналітичне видання. Це копія радянських гаубиць Д двадцять. Гаубиця оснащена нарізним стволом довжиною тридцять чотири калібри. Її прицільна дальність вогню сягає сімнадцяти кілометрів, а максимальна двадцять чотири кілометри. Розрахунок гаубиці складається з восьми осіб, швидкість вогню гармати в першу хвилину від восьми до десяти пострілів. Франція планує передати Україні далекобійне ракетне озброєння. Про це розповів президент країни Еммануель Макрон. За даними французьких ЗМІ, йдеться про передачу крилатих ракет повітряного базування «Скалп». І це насправді дуже позитивна новина для нас, бо йдеться про поповнення запасів тих ракет, які вже використовуються нашими військовими, та відповідно для яких не потрібно витрачати час на інтеграцію.
Нагадаємо, минулого тижня очільник оборонного відомства Великої Британії Бен Воллес офіційно підтвердив передачу Україні далекобійних ракет «Шторм Шедоу». Відомо, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Франція замовила п'ятсот ракет «Скалп». Велика Британія та Нідерланди домовилися вести спільну роботу, щоб створити коаліцію з закупівлі винищувачів еф шістнадцять для України. Про це заявили в офісі прем'єр-міністра Великої Британії. Також у заяві зазначають, що прем'єр-міністр Британії підтвердив своє переконання, що Україна займе належне місце в НАТО. Крім того, лідери погодилися з важливістю надання союзниками довгострокової допомоги Україні. У вересні Сполучені Штати планують оголосити пакет допомоги Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це повідомив колишній спецпредставник Держдепу Сполучених Штатів Америки з питань України. Пакет допомоги планують узгодити до президентських виборів у Сполучених Штатах. Як він сказав, восени ми запровадимо ще один пакет допомоги, який буде підтримувати Україну протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми обговорюємо цей пакет в шістдесят мільярдів доларів, який, я думаю, буде запроваджено у вересні. Польські благодійники передали українським спецпризначенцям шістнадцять дронів «Камікадзе». Зазначається, що шістнадцять баражуючих боєприпасів передали командувачу Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це баражуючий боєприпас розробки польської компанії. Він був уперше представлений у дві тисячі чотирнадцятому році. Виробник заявляє, що цей боєприпас – хороша альтернатива керованим протитанковим ракетам. Основна перевага цього типу озброєння – можливість знищувати техніку противника на більш значній відстані. Він спрощує процес виявлення та враження цілі у порівнянні з Пе Те Ер Ка. Німецька компанія поставить Україні радіолокаційні станції для зенітних ракетних комплексів «Іріс-Т С Л М». Новину оприлюднено на офіційному сайті компанії-виробника. Вартість замовлення становить понад сто мільйонів євро. Компанія поставить шість своїх радарних комплексів для посилення протиповітряної оборони України. Радари поставлять у другій половині дві тисячі двадцять третього року по завершенню навчання українських операторів. За даними розробника, ер ел ес дозволяє одночасно виявляти та супроводжувати до тисячі п'ятисот різних повітряних цілей на максимальній дальності двісті п'ятдесят кілометрів та на висоті до тридцяти кілометрів. Українське підприємство виготовить новий вентилятор головного провітрювання. Вентилятор головного провітрювання забезпечить свіжим повітрям шахту та створить комфортні умови праці у цілодобовому безперервному режимі двадцять чотири на сім. Вага вентилятора складає майже сто п'ять тонн. Переселенець із Слов'янська створив електроноші для транспортування. Платформа важить приблизно шістдесят кілограмів, при цьому вона здатна підіймати сто двадцять кілограмів вантажу.
Керувати ношами дуже легко за допомогою пульта керування, зручно це робити навіть однією рукою. Ноші працюють на акумуляторах, які легко замінюються. За потреби ноші можна використовувати для підвозу протитанкових мін чи снарядів. Компанія Nestlé розпочала будівництво нового виробничого майданчика в Україні. Про це повідомляє видання Forbes. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року компанія Nestlé повідомила, що інвестує у нове виробництво в Україні сорок мільйонів франків. Цей крок спрямований на розширення виробництва вермішелі в Україні. Виробництво продукції на новій фабриці планується розпочати у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначається, що разом з фабрикою виробнича мережа в Україні стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів. У хабі буде працевлаштовано тисячу п'ятсот людей на виробництві. Україна залучить до восьми мільярдів доларів від Кореї за надзвичайно пільговими умовами. Про це повідомили у прес-службі Міністерства економіки України. Угоду підписали сімнадцятого травня у межах конференції «Азійське лідерство». Позики надаватимуться експортно-імпортним банком Кореї. Для залучення фінансування конкретних проєктів будуть укладатися окремі кредитні договори. Термін кредиту може становити до сорока років. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.